Дисидентство – боротьба проти існуючого державного ладу чи загальноприйнятих норм певної країни, протистояння офіційній ідеології, політиці. Дисидент – це відступник. Причинами стали поліпшення внутрішнього клімату за часів відлиги, що призвело до нової хвилі національно-визвольної боротьби, антикомуністичні виступи в країнах соціального табору 56-го року в Угорщині, Польщі, НДР та Чехословаччини. Та згортання світового правозахисного руху, стимульованого прийнятою у 1948 року та розповсюдженою в Україні з 63-го року Загальною декларацією прав людини. Монопольна влада партійно-радянської бюрократичної верхівки, постійні утиски та обмеження національного та культурного духовного життя, політика русифікації та антицерковна кампанія держави. Перші дисидентські групи були засновані у Західній Україні. Їх лідерами стали молоді галицькі українці, виховані на традиціях ОУН та УПА. До складу груп входили студенти, робітники, інтелігенція. Вони поширювали літературу, видавали підпільні журнали, підтримували зв'язки з підпільною греко-католицькою церквою. Прагнення здобути як громадські свободи, так і національні права, продовжити традиції націоналізму, виражаючи свою відразу до радянської системи, закликати до проведення СРСР реформи, а не революції чи відокремлення, виступали проти національних репресій на Україні та за громадські права СРСР. Одним із лідерів українського дисидентського руху на початку 60-х років був генерал Григоренко Петро. У відповідь на його правозахисну діяльність вступити в підтримку кримських татар у їх боротьбі за право повернутися на батьківщину. Його спочатку відправили до психіатричної лікарні, а влітку 64-го року позбавили генеральського звання. Створення підпільних і легальних груп та організацій, організація Шевченківських свят, вечорів пам'яті Лесі Українки та Івана Франка, надсилання письмових заяв, відкритих листів до вищих організацій влади в СРСР та організація мітингів, процесу, демонстрацій, пікетувань, створення гуртків вивчення вітчизняної історії, клубів творчої молоді, порушення національної проблеми на різних наукових конференціях.